Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний компот з аличі. Знадобиться алича, цукор, апельсин, заздалегідь заморозила я його, малина або будь-яка кольорова ягода, дрібка лимонної кислоти і чисті баночки і кришечки, які я заздалегідь вимила з содою. Третину банки заповнюємо аличою. Додаємо 2 кільця апельсину. Я їх заморожую, тому що вони так краще віддають сік і аромат. Додаємо жменю малини, десь грам 50. Кип'ятимо воду. Обережно, щоб не тріснула баночка, заливаємо киплячою водою. Друзі, аромат вже стоїть нереальний. Наливши до самого верху, даємо постояти 20 хвилин під кришечкою. Через 20 хвилин зливаємо воду назад до каструльки і закип'ячуємо. Дивіться, який колір получився. До баночки додаємо цукор. Пропорції я напишу в коментарях. На кінчику чайної ложечки додаємо лимонну кислоту. Знову заливаємо і ретельно закручуємо кришечками. Обережно перемішуємо, щоб розчинився цукор, і ви подивіться, яка краса!